Великий єдиний, нам Україну храни, волі світло промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже
Єдиний,
нам Україну храни, всі свої ласки щедро, ти на люд наш зверни, дай йому волю,
дай йому волю, дай йому долю, дай
добро світа,
щастя, дай Боже народу многая, многая літа.
і літа.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Охоронна молитва святого Кипріяна. Починаємо промовляти молитву Кипріяна, чи день, чи вночі, чи в будь-який інший час. Коли промовляємо, то усі сили, що супротивні славі Бога живого, відійдуть і відпадуть. Цей священномученик усією душею, молячись Богові, проказував: Господи Боже, сильний і святий, царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємницю серця рабів Твоїх. Тут кожен може назвати своє ім'я або ім'я, за кого хоче молитися.
Явись йому, Господи, як в оковах Павлові і в вогні в пеклі, як пізнати мені Тебе, творячи усі беззаконня мої. Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, а воно плоду не дало, жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей, на обгородження вертограду саду, тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися, винограду родити, а звірям плодитися, рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Ілії. Молю тебе, Господи Боже мій, усі чари усіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з ним. Ти силою своєї заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого стада. Молю Тебе, Господи Боже мій. Хто щиро молиться цією молитвою вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби усякого, хто молиться до Тебе цією молитвою, нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвертайся від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо у будь-якому місті, а тим більше на православному християнинові є чари від лукавих людей чи бісів, то нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться від, він від, ус, від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння пред злом, страху пред злом, дійсного отруєння від язичської отрути, від усякого заклинання і прокляття. Хто молить цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від усяких спокус диявольської потвори, отрутих, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і усяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять всі злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого святого і заради несказанної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого. Так само кожен називає свої імена або за кого слухає.
Мілана, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть усі диявольські прояви. Як тане віск від вогню, так нехай згинуть усі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву або слухає. Так, ім'я животворящої Трійці нам просвітництва суть. Крім тебе, іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо. Захисти, заступи і збережи нас від усякого лукавого дійства і чарів злих людей. Як ти синам Мойсея із каменя солодку воду дав, так само, Господи Боже, сильний, поклади свою руку на раба чи рабиню Твою. Кожен називає своє ім'я. Мілана, повну благодаті Твоєї захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, в якому слухають цю чи читають молитву, бо в ньому моляться цією молитвою всякого, хто шанує пам'ять про мене, священномученика Кипріяна. Милість свою пішли йому, Господи, і захисти його і його сім'ю від усякого чародійства. Помічником будь йому, Господи, чотири ріки Фесон, Геон, Єфрат і Тигр Едемська людина не може витримати. Так не може жоден чарівник, жоден поневолений чи поневолена зробити злого або являти мрії бісівські при читанні чи слуханні молитви цієї силою Бога живого. Хай згине демон і проженеться усяка супротивна і зла сила, пущена злими людьми на раба чи на рабиню твою ім'я. Мілана. Як примножив літа цареві Езекіїлі, так умножи літа тому, хто молиться цією молитвою, службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради безтілесного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його в Вифлеємі, знищенням Іродом чотирнадцяти тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на річці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дьяволом, його великою перемогою і страшним судом, його великими чудесами в світі, зціленнями і очищеннями даруй, мертвих оживи, бісів вижени, і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, Осанна сину Давида.
Від Різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, і воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов співи багаточисленних ангелів і архангелів, славили Твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти дав владу святим учням Твоїм і апостолам, сказавши: затримаєте і затримається, розрішите і розрішиться. Так і усякому по молитві цій розріши усяке дьявольське чародійство над рабом чи рабинею Твоєю. Імена Мілана. Заради святого великого імені Твого заклинаю і проганяю усіх духів лукавих і злих, зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, поробки, шкоди від ока злого, чародійство і всякі хитрощі диявольські, перекидання, обливання, обмивання, підкоплювання, підливання. Молю тебе, заклинання, прокляття, багатомилостивий Господи, відверни від рабів Твоїх імена Мілана, і від дому його, і від усякого добра його, так як ти примножив багатства праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертається цією молитвою, створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосифовим, святістю Еноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророкуванням пророків, святиною патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея і цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діянням Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїлевими, моліннями пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосифа Прекрасного, перемудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного, славного пророка і Хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих сповітників і помічників, страшного, несказаного імені Твого святого, всеславного, всевідуючого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подай усяку злобу і лукавство від раба Твого чи рабині Твоєї імена Мілана. І хай біжить воно в тартари. Молитвою цією звертаються до, звертаюся до єдиного і непереможного Бога. Нехай буде усім православним людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою, написана на сімдесяти двох мовах. Нехай переможе вона усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі, нехай усюди розрішиться, нехай розрішиться усяка диявольська мара, існуючи і діючи в горах, чи у вертепах, в домашніх притворах, чи у прірвах земних, в корінні дерева, чи в листі рослин, в нивах чи в садах, в траві чи в кущах, в печінці чи в печ, в печ, пічці чи в бані, нехай згине в будь-якому органові, внутрішньому, зовнішньому, нехай згине усяке лукаве діяння і в риб'ячій шкірі чи плоті, в шкірі змії чи в шкірі людині, в крові тварини чи в крові людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи у вухах, у волоссі на голові чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізаних нігтях ніг чи рук, в крові гарячій чи у воді студеній, нехай розрішиться усяке злодійство чи чародійство, нехай розрішиться в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах. Нехай згине, нехай згине усяке диявольське дійство, чи мара наслана на золоті, чи сріблі, на міді, чи залізі, чи на іншому предметі, на іконах, на олові чи свинці, на меду чи воску, чи у вині, чи у пиві, в хлібі, чи в їжі, усьому нехай згине. Нехай згине усякий диявольський умисел проти людини, в морських гадах чи в літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усьому нехай згине. І ще двоє лукавих, саламандру і ремихару, прожену, Єлизиду і диявола від раба чи рабині Божої. Імена.
Мілана. Силою чесного і животворящого Хреста Господнім з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам Твоїм вогонь палаючий посилає, херувими і серафими, влади і престоли, панування і сили, в одну мить увійде в рай розбійник молитвою. Помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць, помолився пророк Даниїл, і закрили леви пащу, три отроки, Ананій, Азар і Мисаїл, погасили в печі вогненні молитвою. Так само молю тебе, Господи, по молитві цій дай усякому, хто молиться. Молюся і прошу святих собор пророків, Захарія, Осію, Єсея, Йоїла, Амоса, Самуїла, Ілію, Єлисея, Наума і пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелістів – Матфія, Марка, Луку та Івана Богослова, святих перво, першоверховних апостолів, Петра і Павла, і святих їх праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосифа Обручника, Якова, брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юродивого Христа ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священномученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого, а також святого Отця нашого святителя Миколая Архієпископа Мир Лікійського чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосима і Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пімена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона Даниїла Стовпника, Максима Грека, Мелетія Афонського, Нікона, Патріарха Антіохійського, великомученика Кипріяна, матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок, Мироносицю Марію, Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць, Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за тебе, Боже наш, і всіх святих, що до віку тобі вгодили. Господи, помилуй і спаси раба і рабиню Твою, імена Мілана.
Нехай не торкнеться ні його, ні його дому, ніяке зло і ні і лукавство, ні у вечірній час, ні вранішній, ні вдень, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця священномученика Кипріяна та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнанню всякого зла, ворога і супостата, бісівських сітей, що ловлять усюди людину чарами і чародійством Садока і Нафанаїла, якого звуть Єфил, і дочок Самуїлових, майстерних у чародійстві. Словом Господнім утвердиться небо і земля, і все піднебесся. Силою молитви цієї загинь усяка ворожа мара і потвора. Закликаю на допомогу усі сили небесні із подвижників твоїх, архангелів, Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла і Єгудіїла, Варахаїла, ангела й хоронителя мого, силу чесного животворящого Твого Хреста і усі сили і духи небесні, нехай буде збережений раб чи рабиня Твоя, імена Мілан. Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське усією силою небесною, на славу Синові Твоєму Господу, Бо нашому Ісусу Христу, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний всесильний, всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого чи рабиню Твою, імена Мілан. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний, всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба чи рабиню Твою, Мілана. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний, всемогутній, збережи по молитві священномученика Кипріяна, раба Твого чи рабиню Твою, імена Мілан. Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого чи рабиню Твою Мілана. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитви Пресвятої Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене грішного раба Твого імена Мілана.
Господи Ісусе Христе, Слово і силу Божу, молитвою Пресвятого, Тою Твоєї Матері і ангела-хранителя мого, помилуй мене грішного раба Твого, Мілана. Амінь. Усі святі і праведні, моліть милостивого Бога за раба чи рабиню Божу. Імена Мілана, нехай збереже і помилуй мене від усякого ворога і супостата. Амінь. Всі святі праведні, моліть милостивого Бога за раба Божого, імена чи рабу Божу Мілана, нехай збереже і помилуй мене від усякого ворога і супостата. Амінь. Всі святі праведні, моліть милостивого Бога за раба чи рабиню Божу імена Мілана, нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата. Амінь. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар
Дякую, Ісусе, спасе мій, кров святу пролитую, любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, за все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний Край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти опору всякою живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Як людське серце полюбити може, мені ти світ і ці.
Дякую всім за